1 вересня не за горами. І щороку напередодні Дня знань батьки у клопотах шукають шкільне приладдя як для старшокласників, так і для малечі, яка тільки почне свій шлях у країну знань, книжок, щоденників та шкільних бантів. Саме для них у Житомирі міська влада планує відкрити великий шкільний базар, що пройде у місті з 15 серпня по 15 вересня. Основною метою даного дійства начальник відділу торгівлі, громадського харчування та сфери послуг міської ради Світлана Робошук називає зручне розташування ринку у різних районах міста.
Ідея виникла і щорічно вона виникає в зв'язку з тим, щоб своєчасно та в необхідному асортименті забезпечити всіх школярів приладдям, взуттям та одягом. Це робиться для того, щоб мешканцям міста було, перш за все, для їхнього удобства, для того, щоб в різному мікрорайоні нашого міста можна було придбати, допустимо, зошити, канцтовари і все те необхідне, щоб не їхати десь в другий мікрорайон шукати його.
Також Світлана Рябошук перерахувала і місця, де проходитиме шкільна торгівля.
Крошня – це Щорса 151, там де комплекс кіосків, проспект Мира 8 – це Богунія, вулиця Бородія 59 – це мікрорайон промавтоматики, і в центральній частині міста це вулиця Бориса Лятошинського, вулиця Московська. Наразі тому, що звертаються суб'єкти господарювання з даним питанням до нас і звертаються мешканці, тому так вирішили, прийнято таке рішення.
Стосовно ціноутворення на районних шкільних ринках, Світлана Рябошук говорить, ціни не будуть вищими, ніж у інших торгівельних точках міста.
Ну, аналізуючи ціни на канцтовари, ну, в основному на зошити, на канцтовари, можна зазначити, що ціни зовсім не змінилися, тому що вони ідентичні і суб'єкти господарювання, які працюють в мережі, вони вже виходять на виїзну торгівлю на ці шкільні базари, розумієте? Тому що сказати, що по ціноутворенню будуть зміни якісь такі, що то не відчувається цього.
Базари відкриються 15 серпня о 10 годині та працюватимуть щоденно до 18-ї. Андрій Галицький, Юлія Парух, студія ЦТВ.